Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Натхнення. Мене звати Валентина, і я сьогодні хочу зробити для вас огляд моїх закінчених розмальовок із серії Суперова. Тут у мене три розмальовки Суперова, кльова Суперова і Супернова Суперова розмальовка. Вони з'явилися у мене в двадцять третьому році. За два роки я їх практично закінчила, залишилося тільки в одній розмальовці декілька картинок, які я дофарбувала у жовтні і в листопаді місяці цього року. В минулу зиму ці розмальовки зберігалися в неопаленому будинку і, на превеликий мій жаль, трішки зіпсувалися, тому що деякі матеріали попроходили на інші сторіночки і на сторінках з'явилася грязь. Вже нічого я з цим вдіяти не можу. Залишаємо так, як є для історії. Почнемо з першої розмальовки. Це суперова розмальовка. Тут я виконувала роботу різними матеріалами, маркерами, фломастерами, олівцями, ручками. В цих книжечках багато різноманітних візерунків і є такі цікаві, також стилізовані сюжетні роботи. Перші мої роботи тут були такі невмілі, простенькі. Не завжди мені вдавалося скомбінувати кольори так, щоб було красиво, але я старалася. Почала я спочатку з різних візерунків. Роботи виконані не по порядку, тому можете побачити роботи, і які в мене краще вдаються пізніше, які гірше. Але, як кажуть, це мій шлях, моє поступове вміння, воно покращувалося мої навички. Я з задоволенням розмальовувала різноманітні візерунки. Це мені, для мене було наче медитація.
Ось, на жаль, тут дуже зіпсувалася картинка. Ось видно. Цей розворот мені дуже подобається. Тут ручками, це два кольори ручки металік, тут різні ручки. Ось цей розворот був дуже красивий, доки не пройшли з нього, на нього інші ручки з інших сторінок. Спочатку мені не подобалося малювати, розмальовувати ось такі розвороти, і тому в основному я тут використовувала маркери, які потрібно закінчити. Тут перше використала гелеву білу ручку, тому що ці павичі були темні і вони якби злилися один з одним, і попробувала використати вперше гелеву ручку. Це розмальовано пастельними олівцями, тому картинка не яскрава. Тут ручки, фломастери. Так, і остання робота. Також тут домальовувала вже без інтересу. Наступна книжечка кльова суперова. Це одна із останніх робіт минулого року. Ця робота мені подобається, як вийшла. Також ручки, маркери, знову ручки. Ось тут я домальовувала, були просто пусті квадрати, і я домальовувала візерунок.
Ця робота мені сподобалася, подобалося її розмальовувати. Одна із найперших таких стилізованих не візерунків, які дійсно мені подобалося розмальовувати. Ось ця також робота, одна з останніх двадцять четвертого року. Ця також остання, одна з останніх двадцять четвертого року, виконана олівцями Зібі. І де тут є ще золота ручка. Ця робота мені також подобається. Взагалі, зараз такі книжечки вже не продаються в Україні. Я б, чесно, ще б купила такі книжечки, ще раз би їх розмалювала, хоча не люблю малювати, розфарбовувати двічі те, що вже розфарбовувала. Це також олівцями Зібі виконані, виконана робота. Але ці книжечки мені запали в душу, і я б узо-, візерунки тут точно б виконана, виконала б ще раз. І було б цікаво подивитися, які б вони в мене вийшли знову. Так, через якийсь час, коли я вже забуду, як я розмальовувала тут. Також олівцями. Це олівцями. Ось цей розворот мені дуже подобається, як вийшов, особливо цей візерунок. І остання книжечка, супернова, суперова розмальовка. Цю книжечку я закінчила останньою цієї осені. І коли робила огляд на розмальовки в листопаді, про неї забула. Ось ця робота була віпом, я її дофарбувала в цьому місяці, в листопаді місяці.
І ще одну роботу, яку я дофарбувала в листопаді, була ось ця з оленем. Ось тут на цій роботі я трішки підправляла, старалася, щоб не було видно те, що пройшло з цієї сторони від фломастерів, але все одно в деяких місцях це не допомогло. Ось цю роботу мені дуже важко було розмалювати, щось не дуже я люблю розмальовувати черепа. І так, деякі малюнки можна було б доробити, але вже не хочу. Ця робота тільки ручками виконана, а ось ця фломастерами і олівцями. Це, напевне, найперша робота у цій книжці, в якій я працювала, як кажуть, по референсу. Забула, як розмальовувати, розмалювати цих тупіків, як вони виглядають в природі. Знайшла фотографію і вже по фото розфарбовувала їх. Це акрилові маркери. Це одна з найперших взагалі моїх робіт. Тут я пробувала різні фломастери і тепер дивлюся на цю какофонію кольорів. <laughs> Думаю, зараз би таку точно не зробила. А ось цей розворот мені подобається. Цю роботу допрацьовувала. У мене закінчувалися акрилові маркери, я її розфарбувала і дивитися, як кажуть, без сліз на цю, на цю розмальовку було ну, <laughs> дуже так цікаво. Тоді я все ж таки вирішила, малюночки тут непогані, а ця якось виглядає не зовсім професійно, тому перефарбувала їх уже новими маркерами. Ось тут не знаю, для чого пообводила фломастером і зіпсувала вигляд. Тут почала сірим маркером, він почав закінчуватися, прийшлось домальовувати чорним. Це одна із останніх робіт, я її влітку цього року доробляла, і вона виконана аквареллю і допрацьовувала ручками.
Це також тільки олівцями. Ось тут зіпсована картинка. Цей розворот мені дуже подобається, як вийшло. Тут також тільки олівцями, а трішки тут на зірочках і на е, коралах є фломастер. Цей розворот мені подобається. Також олівцями. Це олівцями. Також одна з останніх робіт, але тут мені якось ці кури не зовсім <laughs> сподобалися, як я їх зробила. Ось такий яскравий розворот. А це ось остання робота, вона виконана в листопаді. І тут робота зроблена акварельними фарбами і трішки допрацьовувала олівцями і ручками. Це одна із, один із перших розворотів ще двадцять третього року, також не вдався. А ось це, здається, найперша картинка стилізована в цій книжці, яку я спробувала олівцями. Тут олівці марка. І вийшло непогано. Ці візеруночки також мені подобаються. І це одна із останніх робот, також виконана аквареллю, акварельними фарбами. І тут допрацьовувала я олівцями тільки ось ці гвинтокрили. Ці візерунки також мої улюблені. Це був огляд на суперові розмальовки. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалося, ставте подобайки, коментуйте роботи. Буду вам за це дуже вдячна. Гарного вам настрою, творчих успіхів. Всім па-па!